Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. У нас сьогодні цілий день дощ. Не то, що дощ, можна сказати, ливень. Цілий день. Таке вже під ногами робиться, що просто вам не передати. Я вийшла на вечірню поранку, звичайно, <clears throat> вже все попорила, але е, мені надійшов один дзвіночок, і знову в мене обновка в господарстві. Хто раніше е, бачив мене, той знає, що я хотіла індокачки обновити. Так в мене цьогоріч нічого не повелося. Тому я вже ось, ось тримаю, взяла ножнички з собою, щоб пообрізати крильця, і буду зараз в кліточку їх заносити. Боже, у нас таке болото, що аж страшно йти. Яка хляпотоха. То це ще тут менше качки ходили, менше наляпали ці бандити. Ой, шланг ще не прибираємо, водичку нам ще так і не підвели, бо сьогодні така погода. Ось у мене є така е, з шиферу розбита кліточка. Я думаю, їм тут день-два побути і вистачить місця. Зараз буду запускати. Ось такий рабенький качур. І зараз буду крильцем дівчаткам обрізати і сюди до нього випускати. І ось таких дві качечки. Одна така е, шоколадна з білим, а одна темна з білим. Е, дуже дешево, рахую на теперішній час е, п'ятсот гривень. Велике дякую Тітані за такий чудове. Це казала, якщо щось десь там не приживуться вони там чи десь, ну, буду наблюдати, то може поміняти. Ну, міняти ніхто, звичайно, що не буде. Вже будуть в нас вони точно. І ось так. По одному крилу пообрізала, треба було по два. Ну, ось ця, поки тут доставала з мішка, то ось ця шмигнула мені з рук, але я її зловила. Так що нехай привикають. Зараз їм пити, їсти дам тут. Ну, зо дві доби вони так точно побудуть тут, а далі будемо переводити їх в хлів. Вони злякалися, бо їхали в мішку, та як я велосипедом. Нічого, освоїться зараз. Ось ця моя кроличка, що лишилася, дуже вона мені така цікава, бо починає пофиркувати. Буряк, комбікорм з зерном. Ну, не знаю, будемо бачити, як та що. А вдруг погуляла, та ще й на зиму будуть кроленятка.
Антошка, Антон наш потихеньку привикає, все добре. Правда, мало їдять вони, дуже мало їдять. Ну, він ще такий наляканий, бо клітка ця відкрита. Але нічого страшного, все добре. І Рита Маргарита камеру соромиться, комбікорм не захотіла їсти, а ось бурячок трішки гризла. Маргаритуська, Маргаритка. Вушком закрилася і все. Ну, привикай, потихеньку привикай господарство, дай Бог, дай буде все добре. А, по свинці дала, почала давати ось те молоко штучне, і дивлюся, що вона вирівнюється, кругліє, ну, гарненька, що не так її висмоктують, бо був час, що вона взагалі. Але сьогодні бандитка не доїла, не доїла. А ті бандити вже собі чмокають, а сінце під'їдають. Ну і мамку, звичайно ж. До корита так, вже цікавляться, але ще не їдять. Забирала наймолодшого зі школи, зайшли в магазин, по дрібницях скупилися, зараз вам покажу. Ось такі вафлі, та як скоро вже вихідні, у нас дощ такий лє, що просто капець цілий день. Вафлі, вони тут і білі, і коричневі, але вони мені дуже подобаються, що вони не сильно розм'якчають. Сюди ж взяла а, згущене молоко, не брала в банці, та як не потрібно. Це мій чек на п'ятсот, ой, на чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Е, так, чай взяла зелений, інколи дуже хочеться, а я люблю з полуничкою. Дві бутилки олії взяла. Хотіла п'ятилітрову, але просто, ну, незручно було б нести, та як ногами йшли, бо у нас, скажу ще раз, дощ. А, діти мої не люблять хлопці, а я дуже полюблю, полюбляю кисіль. Так що взяла для себе кисіль у брикетиках. Ось йогурт для хлопців, щоб попити з якоюсь булочкою. А, майонез, королівський смак, середня пачечка. Ну і та як вже давно нікуди не виходила, в мене вже покінчалися майже всі приправи. Та як вже частіше сидимо вдома, взяла дріжджі ось такі е, попробувати.
І ось такі. Такі я брала, мені дуже сподобалось, дуже гарно на них підходять. І при приправах. Так, ще взяла розпушувач для тіста. У мене є, раніше купувала, але нехай, нехай буде. Так, і по приправках. До корейської моркви взяла, хоча дуже рідко використовую, ну, взяла. А ось ця приправа панська до сала, яку я вже раніше показувала. До ковбаси домашньої взяла. Мені подобається, що вона з гірчичкою дуже смачна. І любисток це наша е, рівненська, тут, здається, область, е, село Зоря. Ну, мені дуже них їхні приправи нравляться. І прованські взяла трави. Ну, і люблю я таке щось. Давно вже діткам не брала ось такі е, снеки, е, на олії смажаться. І також горох взяла. У мене хлопці взагалі не їдять горох, хіба що дуже рідко, інколи в супові. Це дуже рідко, але, ну, буває, а я люблю. Взяла ось такі, е, таку вермишельку, пропарений рис я завжди беру і до плову, і на голубці. Малий ще взяв е, зубну щітку, так як вже потрібно поміняти. Сметанка, ну, це така недорога. Я люблю сірий хліб, тому пів буханочки. Ну, а хлопцям взяла білий хліб. І ще взяла кусочок масла. Е, я додаю до згущен... до згущенки цієї коричневої вареної, і тоді намазую на вафлі. Дуже смачно. Ось такі у нас розпаковочки сьогодні. Всім дякую за перегляд.
Я вже як та курка сама мокра. Зараз будемо вже потихеньку все закривати і, е, і будемо відпочивати з хлопцями, уроки потрібно ще повчити. Так що так, дякую всім за перегляд, за величезну вашу підтримку, за теплі добрі слова. Ну і не дуже інколи, але там нічого страшного. Так що всім тихої, мирної ночі, бо в нас дві останні ночки трішки, трішки, трішки в Україні такі шумненькі. Але молимося, віримо і надіємося, що все буде добре. Так що тихої, мирної ночі, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, бережіть свої родини. В таку погоду сидіть більше вдома, не виходьте, пийте гарячий чайок, щоб не захворіти. Всього самого найкращого. Па-па-па-па.